Сьогодні поговоримо про те, що таке менопауза та що на вас чекає в цей період. У житті кожної жінки настає період, коли організм починає змінюватися, сигналізуючи про завершення репродуктивної фази. Це природний процес, відомий всім як менопауза. Зазвичай він настає у віці близько 50 років. Менопауза настає в три етапи. Перший етап – пременопауза – починається за 4-8 років до припинення менструації. Це може проявлятися нерегулярними менструаціями, а також головним болем, посиленим потовиділенням та зниженням лібідо. Другий етап – власне, менопауза. Період, який триває один рік після останньої менструації. Це може відбутись будь-якої миті від 45 до 55 років. Окремо виділяють хірургічну менопаузу. Вона може настати після видалення яєчників. Третій етап – постменопауза. Період від одного року після останньої менструації та до кінця життя. Важливо пам'ятати, що це абсолютно природний процес. В деяких жінок він протікає безсимптомно, в деяких, навпаки, з яскраво вираженою симптоматикою. Прояви загалом пов'язані з дефіцитом жіночого гормону естрогену, якого з часом стає все менше і менше. Серед найбільш розповсюджених симптомів такі як приливи, відчуття жару, що супроводжується надмірною пітливістю та підвищеним серцебиттям, різкі зміни настрою, пригніченість, плаксивість, підвищена дратівливість, а також погіршення сну та часті прокидання вночі. Зміна стану шкіри, вона тоншає, втрачає тонус та еластичність, стає менш пружною та зневодненою. Вагінальна сухість, часте сечовипускання, а також набір ваги, прогресування серцево-судинних захворювань. Розвиток остеопорозу, коли зменшується мінеральна щільність кісткової тканини. А зараз поговоримо, як же допомогти собі під час менопаузи. Повноцінний та якісний сон. В ідеалі лягати до 23-ї. Адекватна фізична активність. Прогулянки, різноманітні фізичні вправи, розтяжки, танці. Все це корисно не лише для м'язової тканини, а й для підняття настрою. Додатково існують спеціальні дієтичні добавки, розроблені для жінок саме в цей період. Ось один з них – ЛедіВіста Дует.
Це дієтична добавка, що містить комплекс натуральних екстрактів, вітамінів та мінералів, спрямованих на зменшення клімактеричних розладів. Склад ЛедіВіста Дует включає дві таблетки – день та ніч. Зараз ми з вами поговоримо про склад таблетки на день. Екстракт сої, циміцифуги, дискорей та червоної конюшини містять фітоестрогени, які допомагають зменшити частоту та інтенсивність приливів. Екстракт маки сприяє підтримці тонусу організму при перевтомі. Екстракт хвоща ефективний як кровоспинний засіб, зокрема при маткових кровотечах. Також нормалізує артеріальний тиск та зменшує прояви набряків. Кальцій, вітамін D3 та вітамін К2 сприяють зменшенню ризиків переломів. А зараз проговоримо про склад таблетки на ніч. Екстракт валер'яни і магній, екстракт сої та циміцифуги мають заспокійливу дію та сприяють нормалізації сну. Екстракт кореня дягеля поліпшує мікроциркуляцію крові, знижує артеріальний тиск та позитивно впливає на рівень холестерину. Регулярний прийом ЛедіВіста Дует допомагає зменшити прояви менопаузи, підтримуючи фізичне та емоційне здоров'я жінки. Однак перед вживанням будь-яких добавок рекомендуємо проконсультуватися з лікарем. Пам'ятайте, що менопауза – це природний етап життя. І з правильним підходом ви можете зберегти якість життя та насолоджуватися новими моментами, які вона приносить.